Інтерв'ю.
Пане Дмитре, є ще одне резонансне інтерв'ю, яке нещодавно сталося, може воно і не настільки резонансне, але це інтерв'ю президента України британському виданню The Guardian, і там він зробив кілька цікавих заяв. Ну, передусім йдеться про те, що було окуповано 50% території України.
Давай.
Ну, 50% це, так, грубо кажучи, в наших умовах це є по Дніпру з півночі до півдня. Ну, цього ніколи не було.
Та навіть по Збруч, по великому рахунку.
Ну, по Збруч це вже може буде 75%, за перепрошенням.
Ну, то я трохи махнув, ну менше з тим.
Так, а Дніпро він якраз, ну, майже посередині.
Так, розподіл, так.
От, тобто, по що Зеленський вкидає от таку інформацію, якої ніколи не було. Ну, я просто говорю по Дніпру, щоб це було так на хлопський розум ясно всім.
Ну, то показати, що досягнення, які діючої влади, дивіться, скільки територій ми деокупували. Але для чого робляться подібні заяви, для мене теж не зрозуміло. Вони легко спростовуються, це навпаки грає по іміджу, правильно? Тобто ефект бумеранга.
Так.
Це те саме, як і заява про те, що Малюк з Татаровим різали чеченців. Я б на місці чеченської діаспори в Україні, ну дуже би, скажімо так, зніяковів від такої заяви. Зауважте, не кадирівців, а чеченців різали. Такого вони там різали.
Ну, там був Муса Таїпов, здається, подавав в суд. Я, правда, не знаю результатів, але
Ну, та ні, ну але менше з тим. Ну, пам'ятаєте, ще Люся Арестович розповідала про те, що десант висаджувався на Банковську. Який б десант?
ну, Зеленський це повторив про десант і про замах на нього, правда, мені не зрозуміло який, і про вбитих в офісі президента працівників, і теж, ну, розумієте, вбитий працівник офісу – це достатньо резонансна подія, і вона мусить бути десь. Єдине, що я знайшов, що в травні один із працівників загинув на Донеччині на фронті під час бою.
Пане Олександре, ви, напевно, не були в Києві на той момент вторгнення.
Все.
Я був, я це спостерігав. І співробітників СБУ стріляли. Тут таке було, ну, скажімо так, коли загальна така ситуація хаосу і нерозуміння Колони, коли військових розстріляли на Оболоні на в'їзді, пам'ятаєте, прийнявши їх. Та там випадків було, ну, досить багато, коли клоунам роздали відповідну зброю, яку вони ніколи не тримали в руках, і почали вони гатити там, дружнього вогню було скільки випадків. Тому я не виключаю, що, можливо, якась паніка була і в офісі з приводу того ж самого десанту, і хтось на кшталт Люсі почав відбивати наступ росіян, але, ну, скажімо так, за рахунок життів співробітників Офісу президента. Тому ті події, той тиждень був настільки там багато випадків. Тому тут важко коментувати, але я ще раз підкреслюю, ті дані, які наводилися про наявність десанту, про те, що якісь чеченські підрозділи, які чеченські підрозділи? А потім виходять відповідно із заявами про те, що, виявляється, була розмова з Путіним, і той дав гарантії недоторканості, правильно?
Ну,
Після чого Зеленський з'явився на люди на загал. Ну, якщо би було питання фізичної ліквідації, пане Олександре, ну, відповідно, би 3 роки гатили би по Банковій, правильно, засобами ураження.
так.
Ну, відповідь, от вам і відповідь на питання. Ну, можна, ну, знаєте, заяви, на жаль, заяви робляться такі, які потім грають бумерангом проти самої української сторони. Ті самі заяви візьміть щодо зниження мобілізаційного віку. Тут велике запитання до Литвина, який пише відповідно тексти президентові. Я б на місці президента вже почав би задавати питання, скільки можна підставляти президента. Я нагадаю, та заява з приводу зниження мобілізаційного віку, вона ж пролунала ще в жовтні місяці, коли очільник держави вийшов і сказав, ми не прогнулися під дипломатичним тиском наших західних партнерів, правильно?
Так.
Ну і тепер що ми маємо?
Тобто, чи були все-таки ну, загиблі в офісі президента? Тобто,
Пане Олександре, я не був присутній в Офісі президента, на то я не можу коментувати ці заяви. Я знаю те, що заява Люсі Арестович з приводу того, що він вкрав гранатомет, вже є підставою для порушення кримінального провадження. У мене запитання до ДБР, а чому досі я направляв заяву, немає кримінального провадження по цьому факту. Це мають давати відповідь ті люди, які були дотичні до тих подій в Офісі президента. А просто коментувати чутки, я ще раз поясню, десанта на Банковій не було. Виключати можливість дружнього вогню безпосередньо в приміщеннях Офісу президента я би не став. Але дружнього вогню.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно дуже така цікава позиція, цікава думка, особливо в частині Інаєва і те, що ми говорили про Володимира Зеленського, його таких, ну, досить контроверсійних заяв, ну, м'яко кажучи. Отже, нагадую, це був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Мене звати Олександр Сирцов. Не забудьте підписатися на мій канал, поширити це відео, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.